Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. На цьому тижні ми пару днів виділимо на те, щоб з'їздити в Швейцарію, купити кілька машин. Є там пару машин для замовників, зробити огляд треба і обов'язково скористаємося можливістю, щось треба купити додому в Україну на продаж. Швейцарія неймовірно мальовнича країна, тобто я думаю, що ми щось по дорозі, можливо, навіть і подивимось. Ну, а головне, звісно, то все буде пошуки машин. Кому цікаво, погнали разом.
You want another partner, so don't try and break the spell. 'Cause I can't even understand me, so don't think that.
Друзі, Швейцарія не тільки неймовірно така супер мальовнича, але й дуже-дуже дорога. <laughs> Тільки забігав на заправку, хотів випити кави. Ну, типу свіженької, з собою там маю термос. О, в дорогу. Завжди. От, і думаю, та випив вже свіженької, що там, типу, ті там три євро. Так як в Німеччині, <laughs> там три-чотири. А тут не три євро, а дев'ять франків. А дев'ять франків, то у нас скільки там, ну, плюс-мінус десять євро десь приблизно. За такенький малесенький стаканчик. Ну, не малесенький, звичайний. Е, о, в тунель заскочив. То, коротше, якось десять євро за стаканчик кави трохи жаба давить. Їжджу, мотаюся сьогодні по парковкам, по площадкам і <laughs> весь час забуваю вам показати, що я там бачу. Бо, ну, реально дуже гарну машину знайти дуже важко, так як це було і завжди кругом, і в Німеччині, та і в Україні, і в Швейцарії. Або ціна дуже дорога, якби на машину, або нема на що дивитися. Ну, їдемо, побачимо. Кому цікаво, просто дивимося цікаві відосики класних краєвидів. Їдемо далі.
Так, машин дуже багато, а де наша? Десь наша має бути шкодовочка. Як завжди, хотілося б ціни вам показати, які, але рулить інтернет останніми роками і ніхто вже машини з цінами не виставляє. Типу, всі все рівно дивляться інтернет, навіть місцеві. Раніше було розраховано на те, що місцеві приходять, типу, ну і дивляться на ціну, і зазвичай ціна на ценнику була більша.
Так. А це, мабуть, ні, це не наша. У нас має бути шкодувка на автоматі. Ух ти, вона заставлена. Біленька шкодувочка на автоматі. А як же до неї долізти? Продавця ще немає. Отак вони паркуються, друзі, тут не перелізеш. Не знаю, буду зараз дивитися. Що нам, як вийде тут до, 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 долізти. От, о, тут є прохід. Ось така ще шкодовочка є на повному приводі. Так, наша це чи не наша, не знаю. Ну да, на автоматі має бути наша. Біленька, гарненька. Мабуть, не знаю, зараз будемо дивитись. Ось по бамперу щось червоненьке царапнулось, воно змиється, я думаю. Головне, що вона у нас два і нуль і на автоматі, як багато хто любить.